Наступне привітання буде адресоване Лідії Орестівні Горват, начальнику відділу управління Державної аудиторської служби України в Закарпатській області. Саме сьогодні ця мила жінка, чудовий фахівець і прекрасна колега святкує свій день народження. Всі оточуючі дуже поважають іменинницю, адже вона така людяна, щира, добра, готова завжди прийти на допомогу, порадити і розрадити. Лідія Орестівна – незмінний організатор всіх урочистих подій і торжеств. В минулому довгі роки була головою первинної профспілкової організації. До цих пір вона неустанно піклується про ветеранів служби, ніколи не забуває привітати їх з днем народження чи професійним святом. До цього пишного букету чеснот потрібно додати, що винуватиця торжества шанована в своїй родині. Любляча дружина, мама, бабуся, ще й господиня, яких пошукати. Нині колеги з усього Закарпаття щиро вітають іменинницю. Ваш професіоналізм, багаторічна копітка і наполеглива праця зробили вагомим внесок у розвиток контрольно-ревізійної служби краю. Йдеться у їх вітальному листі. Ми пишаємося тим, що нам випала можливість працювати з вами і досягати разом фахових висот. Тож нехай доля шле вам, Лідію Орестівну, добро і щастя, міцне здоров'я та достаток, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками на життєвій дорозі. Щоб тепло рідних сердець і затишок родинної оселі надійно захищали від негараздів. А в майбутньому на вас чекали ще багато наповнених корисними справами і повсякденними радощами років. З роси і води вам, дорога імениннице!
Річенька біжить, та біжить крутими берегами, як моє життя. І не знаю, де воно причалить, русло її не можна вернути назад. О-о. Так мої роки пролітають, як по річці хвилі, не спинити їх. Це нікому в світі не під силу, і течія не спитає у нас. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене Синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя. Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії, і приведи туди, де нас люблять і ждуть.